Якесь вітання. Мене звати Rezax, і ми продовжуємо проходження Pokemon Black 2. У минулій серії ми зупинилися на тому, що ми отримали нашого першого покемона, Роніна. Дуже дивний... Добре. Чому не на великому екрані зробити покемона, але... А також я зрозумів, що я хотів показати, як виглядає Юнова. Тому що, можливо, вам буде цікаво. Ось. Так, і давайте ми зробимо Register. Ось. Тепер ми можемо, нажавши кнопочку А, так, нажавши... Я не пам'ятаю, яка це кнопка повинна бути на DS, але в мене воно забінжено на кнопку А. Гей, Маркус, ти не можеш без... Оу? Ти за шавотом? Оу, окей. Це прощальний подарунок тобі. Не соромся, візьми його. Ми отримали potion. Це те, про що я говорив у минулій серії, це лікувальний засіб. Коли покемон постраждає, ти можеш вилікувати його, та й не йти до покецентру. Ей, сюди! Це майже нагадує мені про день на першій дорозі. Як я і казав, вона була у райвелом у минулій грі. Окей. Я покажу тобі, як це працює, покедекс заповнює. Я трошки це проскіпаю, тому що це ще один туторіал, в якому вона basically розповідає про те, що тобі треба, якщо ти хочеш ловити покемона, то тобі треба використати на ньому якусь атаку, щоб його використовувати атаки, поки його ХП не буде жовтим, а краще червоним, і тоді використати на ньому покебол. Чого воно не говорить, так це ще краще накласти на нього статус. В ідеалі це сон або параліч, того що отрута чи запалення, воно буде вбивати його потрошки, якщо в нього мало ХП, то він просто помре. Вона зловила покемона, це дуже важливо. Спочатку ти робиш це, все, що я вже розповів. Ні, вона говорить, про те, що краще паралізувати чи зробити його заснути, тобі треба доставити карту. Прямуй далі у Флоресі Таун. Зустрінь покемонів та людей на своєму подорожі.
Також, якщо ви бачите цю траву, у цій траві покемони з'являються. Я говорив, що я не буду розповідати так, наче ви не розумієте чого на покемонах. Але я мав на увазі скоріше, типу, складні речі, типу типів. Знайдіть просто, типу, табличку. Табличку, не знаю, в інтернеті, де показується, який тип сильніший проти іншого. Ось ти де, тренер. Мене звати Алдер. Я тренер з великим інтересом у світі. Одна з моїх цілей це говорити людям про те, як чудово рухатися у напрямок майбутнього разом із покемонами. І ти? Так ти Маркус із Асперсії. Твій ошовот дуже гарно виглядає. Запам'ятайте, діти, якщо до вас підходить якась дивна людина на вулиці і оглядає вас з усіх сторін, то нічим гарним це не закінчиться. Будь ласка, скажіть про це вашому якомусь дорослому, якого ви знаєте, або просто кричіть. Теж спрацює. Вони бояться уваги людей просто на вулиці, я забув слово. Так. Це може спрацювати добре лише у світі покемонів. Але ти ще не готовий тренер. Правильно, я тебе трохи потреную, іди за мною. І йду за тобою. Не робіть цього у реальному житті, будь ласка. Оу, так, Маркус, твоїм покемонам добре. Якщо тобі треба їх вилікувати, якщо... Тоді вони будуть завжди на своєму максимальному потенціалі. А нам ще треба пройти трохи далі. Давайте вилікуємось просто чисто для того, якщо в нас якось раптово не вдасться нормально.
Так, все, я закінчив. Якщо ми програємо якусь битву, щоб нам не треба було. Того, що покецентри, вони ще й такі, типу, чекпоінти. Якщо ви програєте битву, вас телепортує у останній покецентр, у якому ви лікувалися. Тому поки у вас нема нормального, бистрого способу пересування регіоном, краще лікуватися у останніх покецентрах, біля яких ви були. Гей, сюди! А не почати, чи не почати нам тренування? До речі, чому ти тримаєш дві карти? А чому я їх тримаю? В мене величезна сумка. Оу! Ага, це карта твого друга, так? Твій друг це той, що зі Снайві, так? Так, сталося, що він тренується на дорозі 20-й. І що ти знаєш, куди пішов 14-річна дитина? Просто, ти знаєш, усюди, де 14-річні діти, які були у цьому городі, так? Добре, нічого дивного, нічого. Я не буду жартувати ту ж саму шутку, але я її вже пожартував. Що ж, у такому разі тобі треба піти і віддати йому спочатку карту. Просто йди цією дорогою на 20-ту дорогу. Йди цією тропою тоді, щоб не було тавтології. Ага. Мені цікаво, вони розуміли, коли писали діалоги Алдера про те, як це звучить. Алдер, до речі, я не знаю, взагалі будуть нам говорити у цій грі чи ні, але Алдер це чемпіон Юнови у минулому. Якщо ви не знаєте, розказую, що основна ціль майже будь-якої гри покемонів це Water Gun, це добре. Основна ціль майже будь-якої гри про покемонів це знайти 8 стадіонів, на яких перемогти лідера цього стадіона і отримати значок як доказ того, що ви його перемогли. І потім, коли ви отримаєте 8 таких, піти у Лігу покемонів і перемогти 4 людини, які називаються елітна четвірка. Та якщо у цьому регіоні він є, чемпіона. Тому що, наприклад, у сьомому У сьомому поколінні нема чемпіона, але у сьомому поколінні стадіонів нема, там кахуни. Sun and Moon були трошки дивні. Тому так. Так, Ранчо Флоресі. Ви нічого не бачили? О, добре. Я прийшов сюди, щоб стати сильнішим. Добре, давай побачимо, наскільки сильнішим ти став. Come at me, bro. Маркус проти Джиммі. Що мені дуже подобаються ці заставочки, які вони роблять для важливих битв. Дуже красиво. Вони робили їх лише у цій і, можливо, у минулій грі. А потім вони їх перестали робити, що мені дуже не подобається. Клас. Крит на першому же ударі. Використовуємо potion, про який я говорив. Добре. Він не критує дві атаки підряд. Все добре. Як ви розумієте, Water Gun, воно сильніша атака, але його нема сенсу використовувати проти Снайві, того що він сильний проти води, а зачастую, якщо він сильний, то він ще й атаки цього типу дуже слабкі проти нього. Непогано. Ти думаєш про те, як зробити свого покемона сильнішим? Я зможу на тебе... Я, скоріш за все, зможу на тебе покластися як підтримку. До речі, чому ти тут? Що? Карта? Маркус віддав карту. Тш. Їй не потрібно було це робити. Але тобі теж дякую. Ми тільки пішли, а ти вже допомагаєш мені.
А я подумав, що тут якось дуже людно. У вас була битва покемонів, чи не так? Так гарно бути молодим. А ви ще хто? Хто я? Я власник цього ранчо. Це моя жінка. Чоловік та жінка, здається. Після битви покемонів тобі треба вилікувати ХП. Тримай це. Potion. Potion — це добре. І один для тебе. Їх добре мати, коли далеко покемон-центр. До речі, ви не знаходили тут Хердіра? Я не можу знайти, куди він пішов. Наші два Хердіра завжди разом ходять. А це перший раз, коли він кудись заблукав. Тому я трохи хвилююсь. Ви трохи хвилюєтесь? Ви жартуєте? Ви могли згубити свого покемона назавжди. Whatever. Я пошукаю. Маркус, допоможи мені. Я не знаю, як перекласти whatever, вибачте. Чого він так розізлився? Я думаю, він просто грає десь у ранчо. Цікаво. До речі, дорогий, якщо твій покемон постраждає, прийди до мене, і вона зможе вилікувати нас, наче такий маленький покецентр. Так. Бія. Покебол. Це в нас Ліліпап. Ліліпап нам не цікавий. Чи Хердір заблукав десь тут? Пішли подивимось. До речі, якщо у вас є вибір між іти по траві чи Дженнер, чи проти тренера, краще йти, особливо якщо у вас немає репалів, краще йти проти тренера, того що у вас ще і гроші будуть. А гроші — це добре.
Гроші з покемонів не можна задонати на ЗСУ, але, ну, теж може знадобитися. Наприклад, поушени купляти, коли наступний раз у нас буде битва проти трав'яного покемона, коли в нас він один. Або, наприклад, проти електричного, як отут. Давайте спробуємо теж Water Gun, подивимося, як воно. Та, бля. Не круто, чувак. Не круто. Параліч, як статус, він нас робить завжди повільнішим за покемона, проти якого ми б'ємося. А також, може, є шанс повного параліча, коли ми просто пропускаємо хід. Оу, сюди. Я поділюся Параліз хілом з тобою. Параліз хіл — це добре. Він думає, що він десь тут. Так, давайте вилікуємо наш параліч у Роніна. До речі, я не говорив про це, але ви можете бачити наш такий оверлей і значки, про які я говорив зліва унизу. Ну, їх силуети, так би мовити. Так, покебол. Рар. Ти це чув? Я перевірю тут, ти подивись глубше у лісі. Маріп. Привіт, Маріп. Вже як він повільно викидує цей покебол, це трясця. Ще один potion. А ти що там? Рар. Цей звук, ти знайшов його. Це добре. Окей, я піду покликаю його тренера. Ти почекай там. Ти маленький. Не знаю. Я член групи, яка лякає серця тих, хто стоїть перед нею. Команда Плазма. Чув про неї? Ні. Серйозно? Ми правова група, яка намагалася підкорити Юнову 2 роки тому з ціллю висвободити покемонів.
Як то б не було. Дураки ніколи не зможуть зрозуміти нас. Але все ж. Спочатку я загубився, коли наздоганяв Хердіара, і тепер якась дитина мене піймала. Це все твоя провина, візьми це. І він дав нам якусь атаку. Добре. Окей. Я використаю цю можливість, щоб втікти зараз. І він втік. Привіт, собачко. Я б бавуф. Гердіер! Чого це ти прийшов аж сюди? Ну, як то б не було, я дуже вдячний вам за допомогу. Обом. Ви дуже спокійні для цього. Ваш покемон міг загубитися назавжди. Краще піклуйтеся про нього. Цікаво, що з ним сталося. Це виглядає, наче він боїться втратити покемона. Пішли, Гердіер. Всі чекають, пішли додому. Це наче сценарист гри нам дуже непрозрачно на щось натякає. Але я не можу зрозуміти на що, тому що я не хочу... Тому що я не пам'ятаю. Щось тут цікаво раді чи заради. Чи буде в нас? Ні, не буде. Тут є Ріолу, якого я спіймаю, скоріш за все, для наступної серії, коли ми підемо на цей стадіон. А поки що пішли з Елдером розібратися. Оу! Схоже, ти вже доставив карту своєму другу. Тебе не було лише момент, але твій покемон вже виріс. Що ж, я майже помилився і подумав, що ти хтось інший. Що ж, замість того, щоб тренувати тебе, я хочу, щоб ти і твій покемон допомогли мені. Шутка про педофілів номер 3, вставте її самі сюди.
Покебол! X-Speed. Предмет, який посилює швидкість покемона на одну єдиницю з 6 максимальних. Оу! Ми допоможемо тренувати цю людину, сер. Серйозно? Але цей тренер виглядає дуже сильним. Це правильно. Цей тренер, можливо, сильний, але ви можете навчитися з поразки теж. Що важливіше, чи я не говорив вам просто насолоджуватися битвами покемонів? І так, Маркус, будь ласка, будь їх опонентом. Я покажу тобі, що сильного є в моєму покемоні. І в нього буде якась ця мавпа, так? Вогняна, вогняна. Пансір. Вотірган. Це було швидко. 9-й рівень, ну. Тільки не... Добре, найс. Роніс виріс до 11-го, вивчив вотерспорт. Дуже гарна битва з обох сторін. Що ж, наступний буде готова. Перше мені треба вилікувати покемонів Маркуса. Я не встиг прочитати, що вона нам сказала. Напевно, щось важливе. Але в неї панцирь. І я думаю, що вони теж змінюються відповідно до типу стартера, якого ти обрав. Так. Параліч. Щось цікаво, якщо використати Water Gun, що буде? Сильніше чи слабіше? Я паралізований, я не можу його використати. Треш. Ну ось, як ми бачимо, чому я не використовую Water Gun. Так, якщо він зараз не критує, то ми виграли. Ми виграли.
Що? Як я могла програти з виграшним типом? А це була дуже гарна битва. Я можу з впевненістю сказати, що усі покемони насолоджувалися цією битвою. Ну як тобі, Маркус? Типи покемонів дуже важливі у битві, так? Вода сильна проти вогня, вогонь сильний проти трави, трава сильна проти води. Але типи не вирішують все. Але послухайте, коли покемон використовує атаку, яка має той самий тип, що й покемон, атака стає сильнішою. Давай вилікуємо твоїх покемонів. Зустрічати покемонів та людей, яких би ти ніяк не зустрів іншим чином, це насправді одна із найкращих частин подорожей. Так, і у нас тут чувак з медалями. Я не буду навіть перекладати, я не буду навіть читати. Шутка про педофілію номер 4. Чи 5 вже. Якась людина приходить і дає вам чемоданчик. Не робіть цього, будь ласка, ось вам медаль. Якщо вам дали якийсь дивний чемоданчик, знайдіть найближчого поліцейського і зверніться до нього. Особливо, якщо це в метро. Маркус, тобі треба з приводу нового стадіону в Асперції. Я чув, що лідер тільки що прибув туди. Тобі треба піти і перевірити, наскільки сильнішим ти став. Так, мені треба, але я думаю, що ми цьому... Що це? Але я думаю, що ми цьому будемо займатися вже в... А, це місце з цим. Як його звати? Тут, коротше, коли ви закінчуєте всю гру, тут покемон сильний і красивий буде. Але гімом, я думаю, що ми будемо займатися вже у наступній серії. А на сьогодні, я думаю, що ми з вами закінчуємо. Побачимось у наступній серії. Вподобайка, лайк, коментарі, оце все. Вподобайка, підписка, коментарі, оце все. Донатьте на ЗСУ. До побачення. Побачимось у наступній серії. Bye-bye.